Тієї ночі, коли метеорит саме впав, наше життя змінилося назавжди. В ту незабутню ніч всі ми стали справжніми героями. Гуджитсу! Наші тіла трансформувалися. І тепер у нас є ці дивовижні розтяжні, м'які, е, липкі сили. Ми використовуємо наші бойові навички гуджитсу, щоб захищати світ від злих сил. Це наша доля. Лава! Слем! Дивись, як рухається Блазагон. Ча! Кріо вільно.
Ти добре б'єшся, але я впевнений, ти не очікував. Пантаро!
Це я.
Вражає, правда?
О, вау, це треш. Який сюрприз? Е, так, ні. А, друже. Дурні. Дешеві костюми ніндзя.
Чудова команда для спарингу. Влаштувати засідку під прикриттям було унікальним вибором. Отже, Гукіпер, як ти думаєш, як мої хлопці справляються? Чи можемо ми нарешті зазирнути всередину тієї твоєї надсекретної суперкниги Гу?
І навчитися перетворюватися на найкрутіших, абсолютно ультракрутих воїнів у всьому світі.
О, вибачте, команда. Я насправді не дивився. Можете повторити.
Ви чули його війська? Спочатку.
Ні, та й Гор, ти був там. Тобі потрібно зробити своє грізне обличчя.
Привіт, ні, маю круті костюми інопланетян. Вдягти! Закрий свій величезний рот і вдар когось.
Вперед, сила! О, подивіться на цих невдах. Секрет необмеженої сили прямо там у цій книзі. І що вони з цим роблять? Нічого. А скоро суперсила Гу з цієї книги належатиме мені, і зварювальники захоплять це жалюгідне місто і перейменують його на Лос. Лок-Джоулес. Ху! Ху! Завтра в цей самий час ми будемо справжніми богами. Гу! Боги! Гу! Ні, зачекай. Охоронці. Ха-ха-ха!
Ахахаха! Вуху-ху-ху!
Ах!
Чи можу я мати передмістя, яке називатиметься Вайпервіль? І Скорпіус, ти теж можеш мати своє нове місто. Скорпіус.
Вайпер, якщо б ти міг менше говорити, коли я роблю драматичний злий сміх, це було б чудово! Вуха! Вуху! Ха! Вічні огорожі виходять з ладу.
Займаюся цим, Вулфпейн. Треш Пантеро зі мною. Тайгор, охороняй Гуджо. Зрозумів. Гуджитсу. Сила. Транчита. Не радий вас бачити. Відійдіть від нього, Вайлдери.
Добре, місце на краю пустелі. Ти е, просто е, такий
Слабак.
дивний. Понт! Дозвольте показати, як я це роблю.
Цунамі. Понт! Вулфпейн, виведи доглядача звідси.
Е, Скорпіус, ти був крутим, друже. Я можу це виправити. Повзи ваші виродки.
Ти тепер називаєш себе кам'яна щелепа, так? Я віддаю перевагу каменям замість мізків.
Лавовий підйом.
Сюди! Кицю, кицю!
Радіоактивний. Відомий олень. Удар. Рукою.
Він кам'яна щелепа, доісторична скам'янілість після книги Супергу.
Гей!
Це не належить тобі. Згоден не погодитися, блазагон нікчемний. Ха!
Навіть не потрібен був супергу розчавити тебе. Нарешті. Величезна і неймовірна сила супергу буде моєю. Слава! Лють! Вперед! Якщо у вас є лом, ножівка, кувалда, лазерний різак, динаміт, принесіть мені все зараз. Це все моя провина, хлопці. Ні, це на мені. Я підвів вас усіх. Отже, план полягає в тому, щоб просто сидіти на своїх липких сідницях і сумувати. Ні. Ні. Ця битва ще не закінчена. Вставайте. Ми герої гуджитсу. Ми були переможені, звісно, але справжня сила полягає в тому, як ти використовуєш те, що тобі дано, коли гу стає важким, сильні починають діяти.
Має бути хтось, хто знає, де знайти схованку Вайлдера.
Я думаю, я знаю, де ви можете знайти певного смердючого. Крадія книг Рептіхаріо. Привіт, брате. Крадій книг Рептилія?
Сила супердому буквально. В моїх руках, і я не можу до нього дістатися. Це неприйнятно. Звісно. Це так. Просто як е, гу. Ні. Що це таке? Ні. Ні. Гарний кидок. Ти навчився цього на маленькій лізі у вихідні. Знищіть їх. Це просто закон джунглів. Ми є вершинами хижаків. Все. Всі інші – це їжа. Ми призначені а використовувати і супергу, щоб правити цією планетою. І якщо ви не приєднаєтеся до нас, ну, я думаю, ви теж їжа. Сила Гуджитсу.
О, чорт! Ні! Покажіть мою дівчину! Це просто неймовірно. Супергу! Супергу! Я не можу повірити своїм очам. Лава, слеп, вогняна. Куля.
Влучний хід. Супергу Блазагон.
Воротар. Маленьке зізнання. Я заглянув у книгу, але я зовсім нічого не зрозумів. Це виглядало як щоденник, альбом для малювання, колекція мемів. Це все з вище зазначеного. Безцінне для тих, хто знайшов силу супергу. І марне для тих, хто не знайшов. Отже, немає жодного секрету сили супергу. Звісно, є. Але це не те, що можна записати. Це те, що ти маєш знайти в собі. Це допомагає, коли твої найкращі друзі в небезпеці. Хто готовий до спарингу? Гу. Джитсу. Га. Повернувся за ще одним уроком болю і невдачі. Школа починається. Можливо, ти виграв битву, але війна тільки починається. Я не знаю щодо цього, Зубастик, але я знаю одне. Час для битви, Гу.
Давай, віддай це. Вийди з тіні і зустрінься зі мною. Можливо, хтось його бачив. О, ні, будь ласка, я прошу, не знову. Знову, будь ласка. Воно відросте знову. М'яч. Буквально. Вільний кидок до Пантаро. Я це взяв.
Коли ці дурні навчаться? Мабуть, ніколи. Сила гуджитсу.
Гарбасапія. Дикі, атакуйте. Проколіть цих нахабників. Рамаслам! Замороження. Випробування.
Цунамі Флікс! Ці невдахи дійсно чинять опір. Пантеро! Дай мені це зробити. Я весь день чекав на можливість для особистої сутички.
Так.
Лап. Слем. Це все, що ти можеш. Пунікаторе!
Неправильний клас. Будь ласка, зверніть увагу. Поверніться назад. Гей, дурнику. Ми отримали те, за чим прийшли.
Як ти думаєш, за чим вони прийшли? Хто може сказати, цей повітряний шар зовсім зійшов з розуму? Ха! Правда, Пантаро? Де Пантаро? Я його не бачив з того часу, як він пішов битися з Вонкікон.
Ці смердючі ласки. Що ми будемо робити, Блазагон? Блазагон!
Я можу сказати вам одне. Щоб це не було, Рокджо це дійсно. Дійсно не сподобається.
Говорячи про зубастого диявола, дивись. Маленькі ці е, смердючі штанці громадяни цього дурного міста. Як ви це знову називаєте? Лузерберг. Немає значення, бо тепер це Лос Пос Рокдоліс. Це місто і все в ньому тепер моє. Я альфа. Станьте на коліна і ем, живіть. Стояти. І баби падати. Сильно. Дуже. Сильно. Це буде боляче. Дуже боляче. О, і якщо хтось із вас думає, що ваші маленькі охоронці і вас врятують, вони не врятують. Бо я оформив страховку на заморожування. Чуєш мене, бозогоне? З одним м'яким червоним кігтем проти мене, і твій морозний друг отримає квиток в один кінець до великої котячої коробки на небі.
Вважай це попередженням.
Тайгор, дай мені схеми ратуші. Зачекайте, команда. Є дещо, що вам слід побачити.
Ві-ві-ві. Я великий і дурний, і я збираюся захопити світ одним клацанням. Вибачте.
Ви святкуєте? Міла? Це не триватиме довго.
Я повинен спалити ваш бекон прямо зараз за всіх моїх диких головорізів, яких ви залишили замороженими за останні кілька тижнів.
Я не маю жодного уявлення, про що ви говорите. Я не розмовляю. Дурню.
Так, звісно. Ми всі помітили твою синю слизь у тіні. І хто ще міг залишити слід заморожених диких?
Е, бути дур дурним.
Ну да. Ти, дурний, дурний, перестань дивитися на красиві кольори і вимкни мережу, га.
Назви мене дурним. Ще раз.
Блазагон! Подумай, уважно. Ми можемо не встигнути врятувати і місто, і Пантара.
Він би хотів, щоб ми спробували. Те, що ми робимо сьогодні, ми робимо для нашого брата. Сонце зайде над вільним містом.
Дикі. Цунамі. Флікс! Блискавичний птах, священна сила. Ча. Я. Найла! Гей! Леді, ти взагалі-то, здається, можливо, насправді збожеволіла і вжалена. О!
Ти думала, що я блефую? Я казав тобі, що станеться.
Шукаєш це.
Попрощайся зі своїм маленьким другом.
Або є ці легенди правдиві. Отже, це ти робиш, дикі льодяники. Ха-ха! Гр. Я, я, я насправді не збирався його поранити.
Дикі! Знищіть їх! Хра! Моє щасливе місце. Те ж саме. Ось ти де, дурнику, дурень! Розбийте цих дурнів. Це все.
Чорт!
У мене I Q шістдесят.
Чому я слухаюся наказів зубної феї?
Ой, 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 ой.
Ми е, робимо це, це разом, і ми не зупиняємося.
Всі зараз в ударі. Всі зараз в ударі. Все в ударі.
Вогонь! І за старих друзів. Так. Між живою легендою і королем джунглів я відправляю це до Сахаріо прямо зараз.
Я втечу і знищу вас. Герої Гуджитсу.
Герої Гуджитсу, Стреч Страйкерс, Орбіто, поганий хлопець, удар! Блейз Макгоу, добрий хлопець, Стреч, переможне селфі, Стреч Страйкерс продаються окремо.